Скільки реально можна заробити на продажі гель-бальзаму з кінським каштаном? Ось прийшла мені чергова посилка. І я замовляла для себе таке антисептичне мило з фісташкою. Також брала собі помаду, самий популярний третій відтінок. Ось така вона, дуже класний колір, мені подобається. У мене вже закінчилась, тому я собі взяла. Ось. Ну і, звичайно, що е, кожна посилка в мене має гель-бальзам з кінським каштаном. І зараз я вам покажу, скільки ж все-таки можна заробити на цьому бальзамі. Ось така ось посилочка в мене з каштанами і ось така ось накладна. Тут в накладній у нас є бальзам з екстрактом кінського каштану, ось в мене сім штук його. Його ціна в каталозі сто вісімдесят дев'ять гривень. Це ціна, за яку його продають. Я накопичувально мала знижку тридцять дев'ять відсотків. Ну, загалом це знижка зазвичай іде тридцять відсотків. Ось, і я прорахую і те, і те, покажу, які є варіанти, що може бути. Це сума, яку я заплатила за сім штук гель-бальзамів уже зі знижкою. вісімсот сім гривень три копійки. Отже, у мене було сім штук по сто вісімдесят дев'ять гривень. Це загальна сума тисяча триста двадцять три гривні. А заплатила я вісімсот сім гривень три копійки. Ну, грубо кажучи, вісімсот сім гривень. Тобто заробила я за цих сім гель-бальзамів п'ятсот шістнадцять гривень. Е, як я їх заробила і що робити, я детальніше розкажу. А тепер ще прорахуємо, якщо його знижка була б тридцять відсотків, яка є зазвичай максимальною знижкою при замовленні. Якби в мене було тих самих сім гель-бальзамів з кінським каштаном за ціною сто вісімдесят дев'ять гривень, я мала б заплатити тисячу триста двадцять три гривні, це по повній ціні. Тобто продаж вийшов би на тисячу триста двадцять три гривні. Якщо відняти тридцять відсотків знижки, вийшло з заробітку триста дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок. Ну, майже триста дев'яносто сім гривень заробітку. Ось такий заробіток було б із сім гель-бальзамчиків. сім гель-бальзамів продати дуже легко, вони дійсно дуже дієві і гарно допомагають, тому я е, не маю проблеми, щоб продати сім штук. Зазвичай я продаю навіть більше. Є ще акції, ось я вам покажу. Я зробила ось таке замовлення і вийшла на акцію «Гроші на покупки». Я брала для себе натуральне фісташкове мило, два штуки по сто сімдесят дев'ять гривень. І ще два штуки я брала за дванадцять копійок. Тобто, якщо, наприклад, його продавати, то якщо ви берете щось по акції на продаж, ви заробляєте набагато більше, часом навіть повністю всю суму, яка є у каталозі. Самі вирішуйте, чи вигідно це, чи не вигідно. Якщо вам цікаво, ви можете перейти за посиланням під цим відео і спробувати зробити собі теж замовлення. Код на бальзам ось на екрані.
І код, якщо вас зацікавило фісташкове мило, теж ось на екрані. Переходите за посиланням, заповняєте анкету, вводите цей код, додаєте його собі в кошик і робите замовлення. Можливо, ви теж зможете заробити декілька гривень собі на оцих продуктах.